Намісник Києво-Печерської лаври митрополит У П Ц М П Павло в оточенні прихильників пригрозив журналістам побиттям та перешкоджав їхній діяльності. Одну з журналісток він сильно штовхнув, також оператору священнослужитель пошкодив камеру. Журналіст спитав, чому Павло погрожує кореспондентам. Натомість той почав брехати, що навпаки йому погрожують. "Я не погрожую, ето ти погрожуєш", сказав Павло. Також журналіст попросив Павла сказати, що Росія напала на Україну, але той промовчав. Прихильники церковника почали казати журналісту, щоб той не провокував. Один зі священнослужителів накинувся на журналіста і порвав йому дріт для зарядки. Отже, друзі, продовжуємо з вами слідкувати за подіями, що відбуваються в Україні внаслідок широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації. Підрозділи Сил оборони щоденно демонструють героїзм та відвагу, стримують та демілітаризовують так звану Другу армію світу. Пропоную проаналізувати події та зміни на карті бойових дій. На Сватівському напрямку тривають локальні бойові дії вздовж всієї лінії зіткнення. Артилеристи зі Збройних сил України наносять систематично удари по складах російських окупантів з метою знизити наступальний потенціал ворога. Бахмутський напрямок залишається одним з найактивніших, попри загальне зменшення інтенсивності бойових дій. Загарбники продовжують тиснути на місто Бахмут з різних сторін, особливо активні росіяни на півдні населеного пункту. Бої ведуться в центрі Бахмуту, проте підрозділи Сил оборони продовжують стримувати ворожий натиск. Складається враження, що основна частина бойовиків приватної військової компанії «Група Вагнера», які були кинуті на Бахмутський напрямок, задіяні зараз саме в міських боях в самому місті. Ситуація на даному відрізку залишається досить критичною, проте українські оборонці продовжують запеклий бій, даючи ворогу гідну відсіч. Росіяни надсилають на штурм Бахмуту різні штурмові загони, у тому числі ті, яких берегли для кращих часів. На Авдіївському напрямку ситуація непроста, проте повністю контролюється Збройними силами України. Російські окупаційні війська не можуть закріпитися, навіть якщо мають певні просування на цій ділянці фронту. Загарбники намагаються продавити лінію оборони в північній частині населеного пункту Мар'їнка. Наразі в цьому районі тривають бої, результати очікуємо від офіційних джерел. В оперативному командуванні «Південь» повідомили, що обстріли Миколаївщини критично знизилися. Причиною цього стало те, що Збройним силам України вдалося зачистити західну частину Кінбурнської коси. Підрозділи Сил оборони забезпечили стійкий вогневий контроль, тому російські загарбники просто не можуть просунутися для обстрілів Куцурубської та Очаківської громад. Українські соколи з підрозділів авіації протягом минулої доби завдали п'ять ударів по районах зосередження російських загарбників. Бійці з підрозділів артилерії та ракетних військ завдали вогневого ураження трьох районів зосередження живої сили, військової техніки та озброєння ворога. Також було уражено станцію радіоелектронної боротьби, склад боєприпасів та два склади з паливно-мастильними матеріалами російських окупантів.
Бавовна продовжує мандрувати Російською Федерацією. Минулої доби пролунав вибух та здійнялася сильна пожежа на газопроводі в Свердловській області. Місцеві мешканці вважають, що це диверсія, і за нею стоять українці та американці. Повідомляється, що зарево від вогню було видно за багато кілометрів від місця інциденту. Що думаєте з цього приводу? Підходить до завершення цей випуск каналу «Моя Україна». Дякую за підтримку українського контенту. Ваші вподобайки, коментарі та репости допомагають підіймати рейтинг роликів. Це значить, що ще більше користувачів відеохостингу YouTube зможуть дізнатися правду про російсько-українську війну, національний супротив, нав'язувані ідеї руского міра. Підписуйтесь на канал «Моя Україна» та залишайтеся в курсі актуальних подій.